З огляду на те, що сьогодні відбулася подія, я як кадровий у минулому офіцер Служби безпеки хочу сказати, що процитую слова голови Служби безпеки: прикро, дуже прикро, що нам приходиться сьогодні давати таку новину. В чому вона полягає? Завдяки просто мужності голови Служби безпеки на виконання реально політичної волі вищого керівництва держави сьогодні завершена потужна, досить складна у технічному виконанні спецоперація Управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України, яка полягала в отриманні відповідних відомостей, у реєстрації кримінального провадження, яку, яке здійснювали слідчі військової прокуратури. І сьогодні, сімнадцятого числа, за годину до проведення комплексної планової колегії Служби безпеки України, високопосадовець, старший офіцер, заступник начальника управління військової контррозвідки Департаменту військової контррозвідки отримав частину, чергову частину неправомірної вигоди, так в кодексі написано, тобто хабара, і зайшов з цими коштами на колегію. До великого нашого жалю, колегія розпочалася словами е, скорботи за загиблим співробітником, штатним власним співробітником Служби безпеки з позивним Ендрю, який загинув зовсім нещодавно, з вручення ордену президента України вдові загиблого. І після цього прийшлося робити таку невдячну справу. Слідчі військової прокуратури з дозволу, відповідно до процесу, е, голови Служби безпеки з дозволу зайшли в приміщення, де проходила колегія, на якій були присутні всі керівники регіональних органів і центрального апарату, а також колегія Служби безпеки, і завершили, розпочали і завершили слідчу дію, яка називається, регламентована двісті восьмою статтею Кримінально-процесуального кодексу, тобто затримання на гарячому особи, яка вчинила злочин. На даний момент тривають слідчі дії. Кошти, які отримав черговий транш, так званий неправомірної вигоди <clears throat> і хабаря, виявлені при затриманому. Невідкладність слідчих дій, які проводяться не тільки в Києві, а й за місцем служби цього співробітника, випливає з самої тяжкості цього злочину. І саме основне, що я як військовий людина, яка мусить говорити, вимушена говорити сухими цифрами кримінального і словами Кримінально-процесуального кодексу, напевно, ніхто не передасть, не передасть краще, що це значить, як представник Служби безпеки Юрій Тандіт, який представляє в Службі безпеки і громадянське суспільство, і волонтерський корпус, і корпус людей, які спасають наших військових і інших осіб, волонтерів шляхом обміну. Зараз він скаже декілька слів.
Добрый день. Действительно, я тоже присутствовал на этой коллегии. И когда это все началось, я увидел, что э, те, кто участвовал в этой коллегии, стали смотреть друг на друга. Скажу, что это задержание, которое произошло на самом мероприятии, сопровождалось несколькими вещами. Э, Василий Сергеевич Грицак говорил о том, что э, есть э, внешний враг, и мы действительно все вместе с вами участвуем в этой гибридной войне и защищаем целостность Украины. А также есть этот враг, который находится внутри, среди нас. Этот соблазн, когда люди переступают закон и вымогают деньги или другие блага незаконно у тех людей, кто трудится. И сейчас перед нами стоит очень важная задача – очиститься прежде всего нам самим, тем, кто освобождает от коррупционеров, от э, контрабандистов нашу страну, нужно быть самим чистой на руку. Об этом сегодня говорил Грицак. Скажу, что для нас это будет большим подспорьем, потому что молодые следователи, которые приходят работать, молодые сотрудники С Б У, получили подтверждение того, что мы настроены серьезно. И глава Службы безопасности дал гарантию тем, что мы будем идти до конца. Для нас это очень важное направление, это внутренний фронт, который мы тоже вместе с вами можем победить. Спасибо.
Хочу ще додати одну річ. Вона є надзвичайно важливим для суспільства, оскільки суспільство досить критично відноситься як до роботи військової прокуратури, так і до Служби безпеки. Куча всяких аналітиків різних сотень, в тому числі, вибачте, диванної, критикує огульно, думаючи, що легко робити і самоочищатися. Це надзвичайно важко. Сьогодні вперше прецедент був у приміщенні центрального апарату на Володимирській відбулося фактичне затримання діючого старшого офіцера, керівника Служби безпеки. Хочу запевнити всіх, і журналістів, які ви зараз тут є, і суспільство, що швидкість розслідування і спрямування до суду буде дуже Дуже і дуже е, потужно спрямована, щоб це зробити швидко і публічно показати, що невідворотність покарання для кого б це і хто б це не був, буде однозначно е, здійснена. Закон рівний для всіх. Дуже важко порушувати систему корпоративних зв'язків, коли не хочеться, вибачте, інколи виносити сміття з хати. Але завдяки політичній волі керівництва держави, завдяки е, надзвичайно е, мужньому вчинку, який вже має систему з боку голови Служби безпеки, ми це сьогодні зробили. І доводимо суспільству, щоб суспільство розуміло. Боротьба і це як одноразове явище, а системна робота на протидію корупції – це є щоденне. За останні два місяці під керівництвом голови Служби безпеки Грицака затримано за різні злочини і арештовано як за зраду, так і за роботу на спецслужби іншої держави, в тому числі за хабарництво, сьогодні сімнадцятий офіцер. сімнадцятий офіцер спецслужби. Це надзвичайно великі цифри. Але оце очищення дасть нам можливість не тільки вірити в перемогу, а й її добиватися.